Леви, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на квітень для вашого знаку. В кінці березня в нас було сонячне затемнення, яке проходило по знаку Овен. І це затемнення буде впливати на нас ще квітень місяць, а також результати по ньому ви побачите через півроку. Це затемнення відкриває для вас нові можливості для того, аби змінити власне життя, для того, аби розширити свої горизонти, якось по-іншому почати мислити і, знаєте, такі зростати більш духовно і думати, і говорити по-філософськи. Це затемнення також відкрило для вас можливості для подорожей, для розширення власних горизонтів, для знайомств з іноземцями, для співпраці з іноземцями, співпраці з іноземними компаніями. Також ви можете вивчати інші культури та мови, вас може навіть цікавити інша релігія. Можливо, дехто шукав свого якогось духовного наставника, ви його знайдете. Також це затемнення дуже добре для далеких подорожей або вирішення питань на рахунок документів, місця проживання за кордоном. Це затемнення буде впливати і на навчання. Ті, хто хотів щось вивчати, цікавився чимось, ви можете розпочати це навчання. Або якщо ви викладач і займаєте викладацькою діяльністю, або публікуєтеся, то ви будете публікуватися і займатися наставництвом і викладати щось. Це затемнення буде вам допомагати працювати з великими групами людей і, можливо, навіть виступати на цілі аудиторії. Також це затемнення дуже добре для якихось юридичних питань, вирішення юридичних питань, вирішення по документам на місце проживання за кордоном. Для, якщо у вас ідуть суди, теж вирішення судових питань, можуть завершувати якісь судові питання. Але дивіться обережно з родичами ваших чоловіка або жінки, тому що якщо у вас є конфліктні ситуації, то дійсно може дійти до суду по дев'ятому сектору. Ну, це якщо у вас в натальній карті є якісь негативні аспекти. Але це сонячне затемнення, воно відкриває перед нами нові можливості. От, і ці можливості у вас будуть також стосуватися, знаєте, тут не те, що, а ви можете, якщо у вас є власний бренд, ви можете робити ребрендінг, змінювати власний бренд, або вас можуть покликати виступати десь, можливо, публікуватися в журналах, або ви будете давати активну рекламу, і ви станете дійсно помітні. Ви можете знайти для себе співпрацю з кимось.
От, ну, знаєте, тут більше такі, ще дев'ятий сектор, хто не збирається десь в подорож, або не може виїхати, або у вас немає юридичних питань якихось, і ви не співпрацюєте з іноземцями, ви можете багато спілкуватися з людьми за кордоном. Також це можуть бути, знаєте, коли ви духовно зростаєте, коли ви дійсно цікавитеся філософією, цікавитеся якимись вченнями іншими, починаєте займатися духовними практиками, йогою. Так, дев'ятий сектор трішечки схожий на дванадцятий сектор. І саме по такому якомусь духовному зростанню, до духовних практик тут, тут дуже добре. Особливо, якщо ви дійсно знайдете якогось наставника. А можливо, ви самі станете для когось таким наставником. От. Першу половину квітня на нас буде діяти гармонійні аспекти бісекстилі між Ураном, Марсом, Сатурном, Меркурієм та Венерою. І це у вас десятий, дванадцятий, восьмий сектори, і у вас випадають гарні можливості. Можливості по фінансовій сфері отримати якісь фінанси, фінансову допомогу від когось, соціальні виплати, а можливо ви будете в щось інвестувати, хоча поки Венера і Меркурій ретроградний, не раджу цього робити. Але тут випадають гарні можливості по роботі. По десятий сектор це в нас кар'єра. Можливо, дехто з вас змінить роботу на кращу, або ви отримаєте підвищення. Можливо, вас поставлять керівником певного відділу. Також може змінитися ваша репутація. І Уран тут, знаєте, навіть тоді, коли ви не очікували, це станеться. І це покращить ваш фінансово-майновий стан, так як Уран у нас зараз це така планета неочікуваних різких подій, вона знаходиться в Тельці, а Тілець у нас це знак, який відповідає за наш комфорт, за наші фінансово-майнові якісь питання. І тут для вас дуже добре, от саме по роботі, по робочим питанням, першу половину місяця, хто шукав роботу, шукайте, хто хотів підвищення, розмовляйте зі своїм керівництвом. От, і також говоріть про підвищення заробітної плати. Хто не працює, взагалі ви може, знаєте, може змінитися ваша репутація, можливо, про вас почнуть більше говорити. Якщо у вас є власний бізнес, ви якось почнете його просувати, він стане більш помітним. Також тут можуть вирішуватися якісь питання стосовно офіційних документів. Ще такі аспекти говорять про те, що може бути, знаєте, коли змінюється соціальний статус, хтось став батьками, хтось змінив статус, там отримав посвідку на місце проживання, хтось одружився, тобто взяв шлюб. Ну, всі, всі, всі офіційні інстанції. сьомого квітня у нас Меркурій виходить з свого ретроградного руху. І вже шістнадцятого числа він переходить в знак Овен. І для вас це Меркурій в Овні, це теж ваш дев'ятий сектор. І тут дійсно дуже добре для заключення договорів якихось, для перемовин, для переговорів, особливо які стосуються людей з-за кордону, іноземців, іноземних компаній, співпраця з іноземцями, це якісь публікації. Це, ну, знаєте, тоді, коли ви починаєте ясно мислити і своєю розмовою дійсно цікавите людей, і вами починають дуже цікавитися, і ви можете заключати різного роду договори і про співпрацю, і тут можливі подорожі, можливо, дехто буде їхати в аеропорт, хтось буде купувати квитки. Уже після сьомого числа, ну, Меркурій ще буде знаходитися в рибах, він ще буде такий трішечки, знаєте, затуманений, приходити в себе. Ще ми хочемо більше романтичних, душевних якихось таких розмов. А вже після шістнадцятого числа, коли Меркурій перейде в Овна, тут дійсно вже будуть такі серйозні розмови і домовленості про щось із кимось. тринадцятого числа у нас Венера виходить з свого ретроградного руху. І Венера буде йти по вашому восьмому сектору. І тут дуже добре для отримання якихось виплат. Можливо, ви чекали давно якісь соціальні виплати, аліменти, гроші за спадщину, чи, можливо, це якась допомога від когось, або, знаєте, можуть бути зміни у вашого партнера, можливо, вам ваш партнер почне допомагати фінансово. Також це можуть бути гроші від клієнтів. Якщо ви працюєте, надаєте якісь послуги, то може збільшитися ваша клієнтська база і е, вам будуть надходити кошти на рахунок клієнтів, від клієнтів ваших. Е, також Венера дає, знаєте, вона приносить нам комфорт. Це коли ми щось робимо і за це отримуємо якісь кошти. Е, от, і тут захочеться гармонії. Гармонії якихось, знаєте, це можуть бути вже в стосунках вихід на якихось, на якийсь інший рівень. Можливо, ви будете ходити на якісь романтичні побачення, вас будуть запрошувати, або побачите, що хтось з вами фліртує. От. Ну, вже можна буде робити якісь собі покупочки, балувати себе. Е, також тринадцятого квітня у нас буде повнолуння по вашому третьому сектору. І тут може завершатися е, певний період життя. Можливо, у вас повністю зміниться ваш, е, ваше коло оточення. Тобто це можуть, може бути і переїзди, і нові люди, нові сусіди, це можуть бути багато нових знайомств. Можливо, ви завершите з кимось спілкування. І тут дуже багато розмов буде з рідними. Тобто ви е, завершаєте з кимось спілкування і нові знайомства до вас приходять.
Або ви завершите якісь курси і вже отримаєте сертифікат чи диплом. Дехто може завершувати, здавати на права, отримувати права, тому що третій сектор у нас це також автотранспорт. Це те, що стосується автотранспорту. Тобто це і короткі відрядження, це і купівля-продаж автомобілю, це і коли ви в С Т О там щось робите, здаєте автомобіль або будь-який автотранспорт, який у вас є. Також третій сектор – це, ну так, можуть бути короткі поїздки. Це, знаєте, коли завершується навіть стажування на новій роботі. Теж так у нас працює третій сектор. Або ви почнете, захочете пройти якісь курси додаткові і будете щось вивчати, і так будете знайомитися з людьми, або будете займатися дійсно публікаціями, журналістською якоюсь діяльністю, і у вас стане більше поціновувачів. Ще третій сектор говорить про роботу з документами. Можливо, ви будете вирішувати якісь питання з документами. От. Ну, тут більше, коли ви вже виходите на інший рівень. Тобто, якщо ви раніше до цього десь там стажувалися, змінювалося ваше коло знайомих, всіх, і ви тут вийшли і вже повноцінно працюєте, так, на роботі. Або вже завершуєте якісь питання стосовно якихось документів. вісімнадцятого числа Марс заходить у ваш знак, в ваш перший сектор. І якщо до цього ви відчували якийсь дискомфорт, у вас було мало енергії, то такий Марс додасть вам цієї енергії, ви станете дуже помітні, яскраві, ви почнете сяяти, у вас збільшиться енергія. Тут дуже добре для вашого саморозвитку, для показу себе. Можливо, дехто почне презентувати себе якось по-іншому. Тут також, знаєте, коли ми хочемо змінити свій імідж повністю, стиль, коли ми подаємо себе по-іншому. От, дехто може навіть змінювати фамілію. І тут добре дійсно займатися саморозвитком, підвищувати свою самооцінку. Ви дійсно дуже класні, тому сяйте і даруйте це тепло іншим. Хай всі побачать, хто такі леви. Марс додасть вам цього, додасть вам цієї впевненості. Також дев'ятнадцятого числа в нас сонечко переходить в знак Тельця, і двадцять сьомого квітня там вже буде новолуння в вашому десятому секторі. І тут дійсно може бути кар'єрне зростання, тут добре заключати якісь договори з кимось. Це буде, знаєте, ніби як професійне зростання, зросте ваша репутація. Тут у вас вже фактично це перейде на травень місяць, от з кінця, з кінця у нас виходить квітня і вже на травень місяць це новолуння буде впливати, воно щось нове вам принесе у вашій роботі, у вашій кар'єрі, у вашому соціальному статусу. Можливо, хтось одружиться, от, а хтось стане батьками, хтось вийде на пенсію, або в когось закінчаться якісь питання стосовно, буде завершувати чи закінчиться питання стосовно офіційних документів. Також Таке новолуння, воно дуже добре буде, знаєте, це коли наш статус зростає, це коли ми стаємо для когось авторитетом, коли ми можемо, стаємо керівниками, коли ми можемо щось комусь допомогти, підказати і на нас, ну, більше надіється. Це так, зростає наша репутація. Дуже добре для людей, які ведуть власний бізнес. Це так би звана влада дається людині, так, яка буде покращувати фінансовий стан, фінансово-майновий стан, коли ми зможемо за свою працю щось отримувати і купувати собі щось, балувати себе. От, і е, це все те, що стосується офіційних структур. Але, знаєте, тут також може стосуватися старших людей, питань з ними. З двадцять першого по тридцяте у нас діє негармонійний аспект Тау квадрат між Сонцем, Марсом та Плутоном. І вас задіває десятий, перший та сьомий сектори. І тут, знаєте, якщо у вас по натальній карті йдуть погані аспекти, то дійсно можуть бути втрати. Втрата роботи, розлучення, втрата близької людини, втрата документів якихось, зірвали там якийсь договір, от, або навпаки ваша репутація зазнала якогось краху. От, ну, так що, знаєте, перший сектор – це про нашу самореалізацію, про те, як ми себе проявляємо. Сьомий, тобто якісь партнери, якісь, можливо, колеги, клієнти можуть від вас піти. Це може бути розрив якихось стосунків. Але Тау квадрат – це не завжди погано. І я думаю, що цей Тау квадрат буде більше впливати загально на нас, на загальну атмосферу. І тут в кожного потрібно дивитися в натальній карті, де він проходить. Якщо у вас ідуть гармонійні аспекти, ви навіть його не відчуєте. Тільки зовні можете чути якісь новини. От, і Тау квадрат він дає ще нам, коли ми, знаєте, багато сили, енергії в щось вкладаємо і потім отримуємо за це. Можливо, ви будете, у вас буде багато роботи, і просто ви будете багато працювати, співпрацювати з кимось. Це теж може дати таку внутрішню напругу, коли вам потрібно дуже багато працювати. тридцятого числа Венера е, переходить в Овна, ваш дев'ятий сектор. Ну, тут що ще додати? Подорожі, навчання, викладання, розширення своїх горизонтів, не, не бійтеся нового, знайомтеся з іноземцями, знайомтеся з новими культурами, мовами, спів, не бійтеся співпрацювати з кимось, розширяйте свій кругозір, будьте відкриті, вивчайте щось нове. От, і, ну, публікуйтеся так, щоб вас бачили. Леви, у вас з травня місяця відкриваються, ну, вже навіть із квітня фактично, неймовірні можливості. Марс перейшов у ваш знак, тому енергії, думаю, у вас буде вистачати. Гарного вам місяця і ставте лайк, підписуйтеся та коментуйте.